У Володимира Великого було багато синів, але не було впорядкованого престолонаслідування. Тому після смерті Володимира почалося братовбивство. Святополк убив Бориса, Гліба і Святослава. Церква засудила вбивство Бориса і Гліба їх братом Святополком і причислила їх до святих. Ізяслав помер в тисячу першому році, причини смерті невідомі. Вишеслав, князь Новгорода, помер після тисячу десятого року, князівство відійшло до Ярослава. На київський престол можуть претендувати Святополк, Ярослав, Мстислав. Ярослав, князь Новгорода, узнає про злочини брата Святополка, збирає військо й йде на Київ, але Святополк заручається з допомогою свого тестя, польського короля Болеслава, пообіцявши йому червенські города. Той прибув з військом і разом зі Святополком розбив Ярослава. Коли ж Болеслав повернувся до Польщі, Ярослав пішов на Святополка і розгромив його військо над річкою Альтою. Святополк утік і пропав безвісти. За скоєні ним злочини проти рідних братів народ прозвав його окаянним. Ярослав зійшов на київський престол в тисячу двадцять першому році. Гербом Володимира і Ярослава був тризуб, майбутній герб України. Ставши київським князем, Ярослав задумав зібрати докупи й решту земель. На східній Україні тоді правив його брат Мстислав, надзвичайно хоробрий князь, який вів бої з печенігами, половцями, касогами. Одного разу Мстиславу довелося боротися з князем касогів черкесів Редедею. Вони стали на бій, аби не проливати крові своїх воїнів. Хоч яким би дужим не був Редедя, Мстислав кинув його на землю і вбив. Відтоді касоги платили данину Мстиславові. Тож не дивно, що Мстиславове військо розбило сили Ярослава коло Чигирина. І той мусив утікати. Але Мстислав шанував свого старшого брата, тож, наздогнавши його, сказав: «Повертайся, брате, до Києва і керуй усією правобіччю України, а я буду князем лівобіч Дніпра». Ярослав погодився, і відтоді брати більше не ворогували. Мстислав навіть допоміг Ярославу відібрати в поляків черневенські міста, що їх Святополк віддав польському королю. Ярослав заклав міцний фундамент для розвитку держави, науки і культури, заснував головну школу богослов'я з багатою бібліотекою, знану як Київська академія. тисяча тридцять четвертий рік. Після перемоги над печенігами Ярослав велить закласти храм Святої Софії. Храм був оздоблений фресками та мозаїками. Працювали найкращі грецькі майстри. тисяча тридцять дев'ятий рік. Документально стверджено Київська митрополія. Засновуються церкви і монастирі, в яких, в яких писали літописи, були школи іконопису. За правління Ярослава Київ розширився в сім разів. За наказом князя були зведені золоті ворота, парадний в'їзд в Київ.
За Ярослава Мудрого було складено збірник «Правда Ярослава», що становить найдавнішу частину Руської правди. Фактично фізичні покарання замінили штрафами. Вважається, що це сприяло зникненню кровної помсти, яка була поширена за язичництвом. Цікаві факти. Антропологи зробили реконструкцію обличчя Ярослава Мудрого. Мудрий був людиною достатньо високою на зріст, приблизно метр сімдесят три – метр сімдесят шість. Відомий американський стримінговий сервіс Netflix оконфузився через нового персонажа серіалу «Вікінги Вальхалла», яким став київський князь Ярослав Мудрий. Сценаріст проєкту обізвали члена династії Рюрикович правителем Північної Русі. Вочевидь, творці серіалу вирішили, що Росія існувала за часів Ярослава Мудрого, а Київ, звідки він правив, знаходиться десь на півночі країни-терориста. У Твіттері під одіозним дописом розгорівся скандал. Все почалося з критичних коментарів від українців про те, що за часів правління Ярослава Мудрого Росія як країни не існувала.